Тема сьогоднішнього заняття – зайчик та його друзі з сенсорного розвитку. Ой, Майя, добрий день! Як твої справи? Це добре, що в тебе чудовий настрій і ти готова працювати з дітками. А тепер давай ми привітаємося до діток. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Ну що, дітки, починаємо наше заняття. Перед тим, як розпочати наше сьогоднішнє заняття, я хочу, щоб ви відгадали загадку про нашого сьогоднішнього героя. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Дітки, як ви вважаєте, це хто такий? Так, це зайчик. А до нас сьогодні зайчик в гості завітав. І з малятками погратися зайчик побажав. Дітки, ось наш зайчик. Він хоче з вами погратися в гру. Він буде ховатися, а ви будете його шукати. Ось давайте поговоримо. Наш зайчик де знаходиться, як ви вважаєте? Так, мої хороші, наш зайчик знаходиться в кімнаті. Повторимо за мною. Де знаходиться наш зайчик? В кімнаті. Так. Де зараз знаходиться наш зайчик? На стільці. Молодці! Наш зайчик знаходиться на стільці. Тепер наш зайчик де сховався? Так, мої хороші, наш зайчик заховався у шафі. Так, зайчик нас, повторюємо ще раз, у шафі. Молодці.
А де тепер наш зайчик? Щось я його не бачу. А ви бачите? А, бачу я. Він заховався від нас під столом. Повторимо, де заховався наш зайчик? Під столом. Молодці. Так, а де зараз наш зайчик? Так, мої хороші, наш зайчик знаходиться біля ліжка. Повторимо ще раз. Біля ліжка. Молодці. А тепер де зайчик наш сховався? Так, мої хороші, наш зайчик на полиці. Так, він сів на полицю, щоб йому було вас видніше. А тепер де зайчик знаходиться? Біля вікна. Молодці. Ще раз повторимо. Біля вікна. Молодці. Гарно дуже відповідаєте. А тепер наш зайчик де? Так, мої хороші, наш зайчик на дивані. Мабуть, він дивиться мультики. Він сидить на дивані і спостерігає за вами. Так, мої хороші. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Я буду вам говорити фізкульт-хвилинку, а ви будете за мною повторювати. Починаємо. Забавлялись зайченята. Встаньте, підніміть ручки вгору і потягніться. Так, мої хороші, виглядали маму й тата. Ручки на поясі, повороти вліво-вправо з присіданням. Ось так лапку до лапки. Поплескайте долоньки. Ось так шапку до шапки. Руки до голови вгору. Ось так вусом потрусити. Похитати головою. Так, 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 пострибати. Дітки, поки ми з вами відпочивали, до нашого зайчика в гості прийшло багато друзів. Подивіться, бачите, тепер зайчиків стало багато. В нашій кімнаті стало багато зайчиків. Повторіть, будь ласка, за мною. Зайчиків стало багато. Молодці! Дітки, ось подивіться, де сидять наші зайчики.
Так, мої хороші, наші зайчики сидять на стільцях. Ми бачимо, що у нас багато зайчиків і багато стільців. Тому наші зайчики сидять на стільцях. Молодці. А тут де наші зайчики? Підкажіть мені, будь ласка. Так, мої хороші, наші зайчики під столами. Під столами. Тому що у нас столів багато і зайчиків теж багато. Молодці. А тут ми бачимо, що зайчиків багато і вони стоять біля книжкової полиці. А книжкова полиця у нас одна, а зайчиків багато. Але все одно вони всі стоять біля книжкової полиці. Полиця одна, а зайчиків багато. Зайцям час відпочивати. Треба їм лягати спати. А ми швидко одягаємось, на прогулянку збираємось. Дітки, ось подивіться, наші зайчики лягли у ліжечка. Подивіться уважно. Бачите? Вони лягли спадки, тому що зайчики маленькі і вони вже хочуть відпочивати. А ми з вами закінчуємо наше заняття і будемо збиратися на прогулянку. Але спершу почекайте, я хотіла у вас дещо запитати. Скажіть мені, мої хороші, хто приходив до нас у гості? Так, мої хороші, до нас приходив зайчик. Де сидів наш зайчик? Так, мої хороші, наш зайчик і сидів, і стояв в різних місцях. Він з нами грався. Добре. А хто приходив до нашого зайчика в гості? Так, мої хороші, до нашого зайчика в гості приходили його друзі, які теж хотіли з нами погратися. І що ми, гралися з ними? Так, мої хороші, ми з ними гралися. Ось і настав час нам вже прощатися. Ми з Маєю і зайчиком сподіваємося, що вам сподобалося наше заняття. Тож ми говоримо вам до нових зустрічей!